Туторіал, як побудувати світло для дискотеки у Майнкрафті. Будуємо стовп у 6 блоків у висоту. Тепер осталось отак от ставимо. І по всім сторонам отак от по 4 блока вниз. І те ж саме зі ще трьома сторонами. І тепер так, несиметрично. І тепер ми робимо ось таку ось петлю. І те ж саме. Раз, два і три. А тепер ми робимо отак от. Раз, два. Те ж саме зі лампами. Раз, два. І тепер будуємо механізм. Ну, бачили вже? Да? Трохи. Оп-оп-оп. Ну, я ще тут одну обводочку зроблю собі. А ви з яких не хочете блоків? Не хочете із моїх, хочете із своїх. Отут вже як хочете. І фінальний штрих. Активируем. Все?
Тепер можу танцювати.